Друзі, привіт! Ми на Львівській площі. Це площа, на яку виходить п'ять вулиць. Вон дивіться, там от бульварна Кудрявська, там Ярвал, який йде до станції Золоті Ворота, вулиця Рейтарська, яка веде до Софії Київської, палац князя Ярослава Мудрого. От там, де надпис аналізи праворуч, де вулиця Стрітинська або Стрілецька, я забув. Я їх путаю, вони там дві поруч. І ось вулиця Січових Стрільців, колишня Артема, така прохідна. Так от, на цьому місці от була Старокиївська фортеця. Потім на місці цієї Старокиївської фортеці стояла Львівська брама. Така велика Львівська брама. А от от на цьому, на місці цієї недобудови, на місці цієї недобудови, це один з корпусів ти, е, Карпенка-Карого, інституту імені Кар-, Театрального інституту імені Карпенка-Карого. Оце, оце Рейтарська брама, оце от виїзд з вулиці Рейтарської. Тут раніше був будинок відомого єврейського архітектора, я забув, щось на Штейнман у нього було, було прізвище виходило. Тобто називалося, половина його будинку була е, на, виходила на, Ре, на Рейтарську, половина сюди на е, Львівську браму. Потім, до речі, той будинок викупили родичі е, Патонів. Це наші два відомих, один академік, другий саме, ну, відомий зварювальник. Чи вони обидва були академіками. От, і, і до чого я це кажу? Е, до чого я взагалі записую це відео? Що е, мої діти, е, мої баскетболісти в Косові не знали, що таке слово брама. Я вирішив, що я обов'язково прийду в Київ і запишу історично-мовний тік-ток. До речі, от зараз от під нами десь тут е, станція метро Львівська брама. Е, вона не відкрита, її спроектували в дев'яносто першому році, якщо я не помиляюсь. І вона на вісімдесят відсотків готова. Я скину в кінці відео, я скину дві фотографії, як мають виглядати вестибюль цієї станції і як було спроектовано вхід в цю станцію. І ті, хто їздять з метро, отам знаходиться метро Лук'янівська, куди, де завод Артема, куди постійно ракети прилітають. А туди, ось от, от приблизно там, метро Золоті Ворота, біля Золотих Воріт. От ця станція пролягає прямо під нами. Е, називається Львівська брама. Тобто це коли мені хтось там з мовного фронту кажуть, кияни не знають, що таке брама, що це діалектично, так вони щодня в метро коли їздять, вони бачать цю назву Львівська брама, воно просто не відкрита ця станція, але вона на картах присутня. І, і брам в Києві вже багато століть є купа. І зараз ми з вами перейдемо до ще, до ще однієї брами на місці, на місці розповім. Це от ми туди, туди зараз переїдемо, на місці розповім трошечки про неї.
Друзі, а оце брама Заборовського. Вона названа на честь митрополита Рафаїла Заборовського. <clears throat> Хто не знає, <clears throat> за цим, за цією брамою Софіївський собор, там були митрополичі палати дуже довгий час. І в тисяча сімсот сорок шостому році Рафаїл Заборовський замовив якогось відомого архітектора, скоріше за все, він був німець, оцю браму. Її було побудовано. І потім вона так і отримала назву Заборов... Брама Заборовського. Це, до речі, зовсім неподалік від того місця, де ми були. Зараз в одному, зараз поясню, де ми. Отже, ми в Георгіївському провулку, от за білою машиною тією, ворота Заборовського. Воли вони в митрополичі палати, які знаходяться на території Софії Київської. От так от виглядає Софія Київська. А от Георгіївський провулок, по якому ми зараз ідемо, він іде між вулицями е, Рейтарською та Стрітинською. От Стрілецька зараз, оце на яку я зараз виходжу. Тобто от дві вулиці, отам от іде, отам от іде вулиця ліворуч Стрілецька, і вона веде знов-таки до Львівської площі. А от там е, вулиця Рейтарська, за нею Ярвал, і всі вони, знаєте, ніби промінчики, як промінчики сонця, всі ведуть от туди до Львівської площі. От ще, до речі, одна прикольна будівля в Києві. Ну, але ще раз, TikTok. TikTok про брами. Е, брама — це, можна сказати, навіть давньоруське слово. І ну, тепер воно, відповідно, українське слово. Е, вчимоукраїнськуразом. За мову до кінця. Дякуємо З С У, що ми можемо знімати такі відео. Що отаке світло палає. І отаке у нас прекрасне місто. Така наша прекрасна столиця, наш Київ.